Ой, на терасі знов засніжило. Нова робота, треба сніг відкидати, бо тому що не перестає. Добре, прийдемо з двору, то будемо займатися цим. Набрав я на цю фірму Гарант Т О, яка в мене появилася, якась невідома. Ну, не складається з ними розмова. Вони кидають трубку і кажуть, що ми нічого не знаємо. Хочете інтернет, оплачуйте. Кидають слухавку, кажуть, всі питання до вашого Колумбуса. Хочете мати інтернет, оплачуйте і на рахунок Колумбусу, і на наш рахунок. А в іншому випадку не будете мати інтернету. Не на того напали, як то кажуть. Будемо йти зараз до них виясняти ситуацію. Бо це щось ненормальне. Тут, знаєте, виходить, що зараз мені в комунальних послугах виставлять рахунок ще якась фірма «Зірка» і скажуть, а ви світло маєте в хаті? Маєте, ну то платіть і нам. Це щось ненормальне. Ні з того, ні з сього. Це ж цивілізований світ. Є договір надання послуг, згідно даного договору, згідно тарифів, оплачується ця послуга. Це ні з того, ні з сього. Хочете інтернету, платіть ще й нам. Ну сума ж одна й та сама, у вас сума не збільшується. Я кажу, питання не в сумі, питання зовсім в іншому. Я з вами не маю договору. Зараз я вам заплачу, грубо кажучи, по сто гривень кожен місяць. За рік часу буде тисяча двісті гривень, так, до прикладу. А мені Колумбус через рік скаже, а ви нам не доплатили тисячу двісті гривень. А я скажу, я ж платив Гарант Т О. А вони мені скажуть, ну чекайте, а Гарант Т О це хто? Договір же ж з нами? Надаємо послуги вам ми, а не Гарант Т О. То чому ви оплачували на Гарант Т О? Давайте і нам тепер ті гроші поверніть. Це те саме, що піти взяти мандарини в Новусі, а піти заплатити в Сільпо. Ну так виходить. А Новус скаже, ну ви ти ж брав мандарини у мене, то плати мені гроші. А я скажу, ну, я заплатив в Сільпо за ваші мандарини. Вони скажуть, що, тю-тю. Так само і тут. Мені послуги надає Колумбус, а я маю оплачувати Гарант Т О. Ой, так все незрозуміло. Зараз я все виясню і наведу лад, бо це ненормальна ситуація. До речі, я вам покажу мої фукції, ті, що на підвіконні, почали прокидатися. Бачите, молоді паростки випускають. Вушко котика, напевно, однорічне, бо жовтіє і не хоче рости. А оця от фукція, То почувається чудово. Нові паростки. Я потім їх пообрізаю, повкорінюю, і буде, виходить, новий, е, нова рослина. Це як маточник. Ну, а це прийдеться, напевно, що викинути, не мучити його, бо не хоче рости вушка котика. Ну, а з фукцією все окей. А ви не подумайте, я не є людиною конфліктною. Ну, тобто я не люблю скандалів, я взагалі оминаю, стараюся все минати. Але я, як то кажуть, таки, знаєте, що стосується мене, то я за справедливість, бо ні духом, ні словом. А ось секунду, подивіться. І Тернет, і Водафон, і Київстар, і Колумбус, і Укртелеком. Інтернетів під... Отако, хоч завались. Ну нічого, ходіть, бо то зараз ми все вияснимо. Тут, до речі, дуже гарна є одна пропозиція. Водафон підключився, і вони пропонують швидкість за а, одну гривню підключення, сто гривень вроді в місяць, щось там оплата. Ну, взагалі, єрунда. Це таке саме, єрунда оплата. Е, наш, як називається, господи, Колумбус, він не є найдешевшим інтернетом, але дозволяє собі щось забагато. Ходіть. Непруха страшна. Так гнав за маршруткою, якраз добіг до зупинки, і переді мною закрили двері і поїхали. Не вспів. Не вспів. Фух. Що я вам скажу? Так, як я вам все і казав. Ця компанія заключила договір з іншою компанією, а я до них ніякого відношення не маю, то я сказав, що або я оплачую всі кошти вам згідно договору, або робіть, що хочете, бо я... А он, їде ще щось. Вісімнадцятка. Ну то якраз мені назад вертаємося. Як бачите, нічого далі не почищеного, хоча дороги трохи очищає. То я сказав, що я вам оплачую кошти згідно договору, а ви, якщо хочете, то самостійно перекидайте, куди вважаєте за потрібне. А лівим компаніям оплачувати я не буду. Якраз гарно, якраз моя маршрутка доїжджає, то дурно біг за тою попередньою. Получається, що теж тут немає світла і магазини позакривані. Шкода, дурно перся. Там все закрито, резерви теж, все, все, все. Так що їду додому. Або за Марком зразу їду, зараз щось придумаю. Може, забіжу ще в сільпо, подивлюсь, чи є креветка на хаос. Бачите, все закрито. Напевно, термінали не працюють для розрахунків. Але сільпо працює. То підемо в сільпо, може ті креветки є.
Зараз ми подивимося. Зразу на цю екзотику. Заходимо, це чорний сільпо. Отам десь стеля текла зимою, ой, осінню. Ліч такі. Екзотика, екзотика. Вона дуже дорога та екзотика, чесно кажучи. Зараз ми по цінах подивимося, пройдемося. Помідори. Елітні. По чому ті помідори? Перчики, ну. Тут багато є таких маленьких на знижках. сімдесят гривень. двісті п'ятдесят грам. Кольорові триста. Перець болгарський, дивіться. О, а тут якийсь на знижці, бо був двісті, зараз сто п'ятдесят дев'ять. А помаранчевий триста двадцять дев'ять. Так, хто нам не цікаво, правда? От, хтось розбив пляшку пива. Ну, як розбив, може комусь впала. Не знаю. Різдвяна радісного Різдва. А, тут таке, що хазяйки використовують найчастіше, правда? Тунець. Це все. А, ми олію пропустили. Ну, нічого. Людей багато. Світла нема, будень день, але людей багато. Ковбаски, балабаски. Тут всяка така смакота дорога. Імпорту, якого не хочете, скільки не хочете. Лиш би були гроші, правда? Ікра вже пішла на знижки. А вона так і була ця, я пригадую. Йдемо подивимося на тут. Оце для мене слабість моя. Все сухе, копчене, то моє, то моя любов, як то кажуть. Так. Креветка, дивіться, зараз шістдесят сім. Бачите, але то якась інакша, якась рожева. Дораду, типу, на знижці, типу, типу, типу. Нема нічого. Отут якась мінус п'ятдесят. Видно, терміни приходять. Напевно, що. Копчене все. Так, я довго не хочу ходити, бо тому що мені нічого не треба. Яловичі мозкові кістки, дивіться. Я не їв, але кажуть, що дуже смачно.
Яловича вирізка зараз на знижці. Курочки різні. Оце сіль. О, я вже його. Це цей. Це сільпо. Ото, що Алла каже, фозі. У них фозі, а в нас сільпо. Так, що я буду тут лазити? Йду на вихід і все. Одне, знаєте, що я собі нагадав? Я зайшов, ну, типу, на вихід, але зайшов в солодощі. Тут, можливо, є батончики. Зараз я подивлюся. Це на вагу треба йти дивитися. Акція, акція. Оце. Так. Ну, бачите, тут теж все Рошен, Рошен, Рошен. Рошен. Мені треба вагові. Тут такі клітинки є теж, дивіться. Зараз. А вон я вже знайшов, ось вони, дивіться. Є це такі прості молочні батончики, бачите, цукерки житомирські, житомирські ласощі. Це батончики прості, вони молочні білі. Були такі горіхові коричневі, ще смачніші, але я таки дві жменьки цих зараз візьму. О. Знайшов ще такі батончики, дивіться. Теж молочні, вон є один відкритий, бачите, там валяється, біленький теж. Я взяв тільки жменьку попробувати, бо оці житомирські, то я знаю точно, що смачні. Хотілося б таких, щоб були коричневі, шоколадні батончики, вони найсмачніші. То я взяв дві жменьки таких, жменьку таких. Але ще полажу, зараз, може, знайду щось інше зараз. А ще лаваша взяв, знаєте, і то починається. Нічого не треба. І вже грибу все і зразу. Тож у нас таке Львів, рисів морська, то щось не таке. Добре, ну йду. Якщо щось цікаве знайду, то е, куплю, а вже вдома вам покажу розпаковку. Всякі ігрові зони працюють, а Сільпо зустрів свою коліжанку, вона каже: слухай, останній день чи передостанній день, коли в Юску дуже класні знижки на все, навіть акційні товари, там якусь сумку треба брати, то я думаю, йду. Вже все приперся, купив батончики з того всього, думаю, що буду робити. Та йду ще в Юск, а тоді вже за Марком в садочок побіжу. Хоча, бачите, боулінг то працює, а в Юску он темнота. Тут всякі, дивіться, чудо-острів. Це великий такий дитячий магазин. То все працює. На велосипеди скидки, скидки. Всі всякі ігри. Каток. На катку пустота, подивіться. Їде машинка, очищає каток. Он взувається, напевно, якраз готується до нового сеансу. Черга велика. Ми як були студентами, то ми теж ходили часто. А зараз вже не ходимо.
Знижки до мінус шістдесят, кількість обмежена. Такі дерева ці чорні страшні. Ну йдемо. Якщо буде щось цікаве, то покажу. А не буде, то вже зустрінемося в садочку, коли Марка буду забирати. Мене цікавить крісла, все одно мені на кухню треба терміново замінити. Такі гарні, м'ягенькі. Щось треба таке собі нове купити. тисячу двісті, а було що? Добрий день. Було дві триста, а зараз тисяча двісті. Зараз пройдуся. Що тут цікаво є, так гарно позапалювали свічки. Зробили таку атмосферу. Нічого, вже поремонтуємо Маркові всі зуби. Тоді помалу будемо собі шукати гроші на нові крісла. То кажуть, все буде по, по порядку робитися. От так як там було на вході, то мені дуже подобається. Вон такі, дивіться. Як вам таке крісло? Таке гарне, м'ягеньке-м'ягеньке. Така невеличка спиночка. Цікаво, а скільки воно вартує? А, дві тисячі шістсот воно вартує, ну понятно. О! Чекайте, бо темнота. Що мені так везе? Тільки кудись хочу піти, то нікого нема світла. Зараз сядемо собі сюди. Почекаємо, щоб увімкнули. Не буду я в темноті по магазині ходити, правда? Ой, таке зручне крісло. А, до речі, я вже постригся. Зараз включать світло, подивитися. Ну, почекаємо трошки. Значить, може включили світло е, міста і переходять з генератора. Зараз ми подивимося. Так цікаво, люди ходять з фонариками по магазині, подивіться. Бачите, з ліхтариком. Вибирають хто полички, хто сумки, хто крісла. Он теж панянки ходять з фонариками. Та ні, друзі, я тут не буду півдня сидіти, поки світло появиться. А он, дивіться, теж, бачите, ходить. Чоловік килим вибирає. Ні, чекаю дві хвилинки, тоді на вихід, якщо. Хм? Так цікаво, правда? Тут колись було... А що тут колись було? Кафе, вроді, мені здається, якесь. Тут був такий вихід на терасу, там така альтанка літня. Та ні, це не жарт. Так можна в тому крісло, звичайно, зручне. Зараз я скажу, скільки воно вартує, я би таке хотів крісло. одинадцять тисяч. Отаке, дивіться. Бомбезне. Бомбезне. Я би таке купив собі. Купи собі то, то недороге. Бачите, яка, дивіться, тераса.
Але ні, то не жарти. Треба звідси йти. От я так можна тут вічність просидіти. Знаєте, як в потьомках, як ото гра комп'ютерна. Добре, ходіть. Вийшов тут коло Петра церкви. І думаю, тут є калина. Ми з вами в цьому керунку ніколи ще не тусувалися. Не ходили. Але теж, ті самі, бачите, магазин «Калина», де я купляю оселедець. Думаю, вже в цьому керунку то зайду куплю дві філешки. Може, завтра зроблю сільотку під шубою. Так що й захотілося. Або так, ну, ту куплю. Щоб не йти потім в той, що ходимо ми завжди, бо туди вже в іншому керунку треба йти. Тут це типу не супермаркет, але таке, знаєте, тут таких багато підприємців докупки збіглося і організував собі ніби такий свій міні-маркет. Ой, міні-маркет, як його правильно назвати? Хоча іменно цей, мені, чесно кажучи, не подобається. Він такий, знаєте, самий, саме найбільше мені подобається. Йдемо туди на рибний відділ. Бачите, ті самі всі цінники. Те саме. <clears throat> Вон філе гайдамахи, двісті тридцять три зараз коштує. Зайшов і вийшов, дві хвилинки. Двори все не розчищене. Хоча, ви знаєте, сьогодні читав в групі нашу, що буде якийсь їхати трактор і розгортати двори, щоб максимально позабирали машини з дворів. Ой. Так, е, гайдамахи ще є таке оселедець в баночках, пресерва, така вже в олії. сто сім гривень п'ятсот грам. Я за, за три філешки таких подвійних заплатив так само, грубо кажучи. Одне, що я, блін, чек не взяв, мені цікаво, скільки коштує, не коштує, а яка вага отих три філе. То я потім собі зважу, щоб розуміти, що буде краще. Ватсон, колишній Д Ц, є ось тут теж в будинку. І там є такі класні штуки, я вам показував, для миття духовки. Такий флакон, що бризкає. Обгородили цей двір, бачите, теж треба тільки з тієї сторони заходити. Не знаю, чи я хочу туди йти, чи не хочу туди йти. Сам не знаю, чого я хочу, знаєте. Здалося б купити. Попри те, що церква, от та, що ми ходимо, бачите, тут вона в куточку, але ми сюди ходимо вкрай рідко. І воно в цю гілочку, ці вулички. Йти просто неможливо. Раз, раз, раз. А, дивіться, є хвіртка отуто. Ой, блін. От свиня, я заліз далі. Йду я сюди в хвіртку. Тут зараз перейду дорогу.
О. Поки нема машин, правда? Аварійно небезпечна ситуація на дорозі. Барилко в Д Ц преться. О. Все файно, мої хороші, йдемо ще. А де воно є? А, тут, тут, бачите, було кругле все Д Ц, а тепер ще Укрпошта половинку магазину. Йдемо.